Як підготувати бджіл до зими? Поради для пасічників. Вітаю, друзі! На зв'язку Едуард, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно підготувати ваших бджіл до зими. Це вкрай важливий етап у житті кожного пасічника, адже від того, наскільки відповідально ви підійдете до цього завдання, залежить здоров'я і продуктивність ваших бджолиних сімей навесні. Зимовка бджіл – це справжнє випробування, і наша задача – допомогти їм його пройти. Ми розглянемо ключові аспекти підготовки до зими, від забезпечення бджіл достатньою кількістю корму до вибору оптимального місця для зимівлі. Залишайтеся зі мною, і ви дізнаєтесь всі секрети успішної зимівлі бджіл, які допоможуть вам зберегти своїх крилатих трудівниць і отримати щедрий урожай меду в наступному сезоні. Перше і найголовніше – це, звичайно, підготовка самих бджолиних сімей. Пам'ятайте, друзі, бджоли – це як спортсмени, перед марафоном їм потрібна енергія. Тому кожна сім'я повинна мати достатньо корму, не менше 20-25 кілограмів меду. І не економте на якості. Мед має бути зрілим, натуральним, без домішок. Далі оцінюємо стан сімей. Зимувати повинні тільки сильні та здорові бджоли. Проводимо осінню ревізію, об'єднуємо слабкі сім'ї, перевіряємо наявність матки. Не забувайте, що сильна сім'я – це запорука успішної зимівлі. Наступний крок – вибір місця для зимівлі. Якщо у вас м'який клімат, то можна залишити бджіл зимувати на вулиці. Але ульї потрібно утеплити, захистити від вітру та опадів. Встановлюємо їх на південній стороні, щоб бджоли могли отримувати сонячне тепло. Якщо ж зима у вашому регіоні сувора, то найкращий варіант – це зимівля в омшанику. Температура там повинна бути стабільною, в межах плюс 2, плюс 4 градуси Цельсія, а вологість 75-85%. Пам'ятайте, друзі, стабільність мікроклімату – це запорука спокійної зимівлі для ваших бджіл. Тепер про утеплення. Утеплюємо вулики як зовні, так і всередині. Зовні можна використовувати пінопласт, солому або спеціальні утеплювальні мати. Всередині ж укладаємо подушки з мохом, соломою або іншими натуральними матеріалами. Важливий момент – вентиляція. Вона повинна бути обов'язково, щоб не утворювався конденсат і не підвищувалася вологість. Пам'ятайте, надмірна вологість – ворог бджіл взимку. Під час зимівлі важливо регулярно контролювати мікроклімат в омшанику або на вулиці. Не допускайте різких перепадів температур. Оптимальна температура від 2 до 4 градусів Цельсія, а вологість 75-85%.
Використовуйте термометри та гігрометри для контролю. Ще один важливий фактор – тиша. Бджоли повинні зимувати в абсолютній тиші. Будь-який шум їх турбує, збільшує активність і призводить до зайвої витрати корму. Тому переконайтеся, що в місці зимівлі буде тихо і спокійно. Навіть якщо ви все зробили правильно, не забувайте про регулярні перевірки. Раз на 2-3 тижні заглядайте в омшаник або до вуликів на вулиці. Прислухайтеся до звуків, які долинають з вуликів. Рівне, тихе жужжання – це ознака того, що все добре. А ось якщо ви чуєте тривожний, гучний шум, то це може сигналізувати про проблеми. Під час перевірки звертайте увагу на наявність підмору, тобто мертвих бджіл, на дні вулика, а також наявність плісняви або вологи. Якщо ви помітили щось підозріле, не гайнуйте час і звертайтеся до досвідчених пасічників або ветеринарів. І ось, нарешті, весна. Коли температура повітря стабільно підніметься до 10 градусів Цельсія, можна виносити бджіл з омшаника або знімати утеплення з вуликів на вулиці. Перше, що потрібно зробити, це дати бджолам здійснити очисний обліт. Це допоможе їм очистити кишечник після зими. Після очисного обльоту проводимо ревізію, видаляємо підмор, чистимо вулики і при необхідності підгодовуємо бджіл цукровим сиропом. І пам'ятайте, друзі, весна – це час для розвитку бджолиних сімей, тож створіть їм всі необхідні умови для цього. Отже, друзі, ми розглянули основні етапи підготовки бджіл до зими. Як бачите, це не так вже й складно, якщо знати всі тонкощі. Головне – це відповідальність, уважність та турбота про ваших крилатих трудівниць. Пам'ятайте, що правильна організація зимівлі – це запорука здоров'я бджіл та їх високої продуктивності в наступному сезоні. Тож докладіть максимум зусиль, щоб ваші бджоли перезимували комфортно і радували вас щедрим урожаєм меду. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями-пасічниками. До нових зустрічей!